Четвер, тридцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Витягнули з того світу. У Дніпрі лікують військових, які отримали тяжкі поранення на передовій. Рятують нас, але соромляться подбати про себе. До медзакладів все частіше доправляють українських захисників із недугами, що не пов'язані із бойовими діями. Обережно сказ. У декількох районах Нікополя через спалах хвороби запровадили двомісячний карантин. Пам'ятну монету, присвячену Солов'їній, випустив Нацбанк. На реверсі стилізована українська абетка та виділені чотири літери, що фонетично вирізняють нашу мову з-поміж інших. На сімнадцяту на більшості території області спокійно, але в прибережних до Каховського водосховища громадах зберігається загроза артобстрілу і атак з безпілотників. Вночі ж захисники з повітряного командування «Схід» збили три ворожі шахеди над Нікопольським районом. Також окупанти атакували його з артилерії. Обстріляли Марганецьку громаду, обійшлось без руйнувань та постраждалих. Росіяни тероризували цю громаду і вчора. По одному із сіл випустили майже десяток снарядів з гаубиці. Люди не ушкоджені, але уламки потрощили приватний будинок. На Нікополь окупанти спрямували три дрони «Камікадзе», два з них сили оборони приземлили. Троє людей загинули. Це наслідки ворожого обстрілу села Садове, що на Херсонщині. По населеному пункту ворог гатив з авіації. Неспокійно було вночі і у решті регіонах країни. Росіяни запустили два десятки ударних дронів, чотирнадцять шахедів знищила наша П П О. На Одещині є влучання у нежитлову будівлю. Минулось без постраждалих. Одночасно ворог вдарив шістьма ракетами С триста по трьох населених пунктах Донеччини. У Покровську внаслідок атаки постраждали троє дітей – шестимісячне немовля, шістнадцятирічний хлопець і тринадцятирічний підліток. Пошкоджено багатоквартирний будинок та дев'ять приватних. У Новогродівці ракета поцілила у житловий будинок, поранена тринадцятирічна дівчинка. Надзвичайники деблокували тіло загиблого шістдесятидворічного чоловіка. Але під завалами можуть бути ще люди, зазнав руйнування відділ поліції в Мирнограді. Туди влучили дві С триста.
Повернули з того світу. У Дніпрі медики врятували двох військових, які отримали тяжкі поранення на фронті. Олексія доправили з Донеччини із травмами печінки, селезінки та складними переламами ноги. Анастасія під час наступу на Запорізькому напрямку підірвалася на міні. Як почуваються захисники та які прогнози лікарів, розкаже наша кореспондентка Вікторія Вахрушина.
Я дело в том, что, что ну, толком ничего и не помню. Ну, просто картинка пропала, и очнувся я вже тут на хірургічному, ну, столі.
Це останнє, що пам'ятає чоловік після свого поранення на фронті. Олексію тридцять два. Він із Полтавщини. Каже, пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. На Донеччині військовий евакуював із поля бою поранених та полеглих побратимів. У день поранення робив те саме. Коли ворог почав атаку, Олексій був за кермом евакомобіля. Вижив лише він. Тяжкого його доправили в один з медзакладів Дніпра. Спершу лікарі були обережні у прогнозах.
У нього, на жаль, були відламки і в печінці, і відірвана селезінка. Йому зробили важку операцію, але він не тільки вижив в реанімації дві неділі, лікарі чистили його кишківник, щоб не було великого зараження.
Врятували Олексію і ліву ногу. Дві бригади медиків п'ять годин збирали докупи фрагменти кісткових уламків. На захисника чекає ще одна складна операція. Та медики підбадьорюють. Кажуть, незабаром він вже зможе бігати.
На стегні там два розрізи по п'ять сантиметрів десь, і на гомілки теж. Ця операція виконується під рентгенівським апаратом, під сідогою. І вона дозволяє, якби не <clears throat> тяжка травма ступні, ми би його заставили на третю добу ходити, наступати на ногу. Але із-за ступні це не можна, тому буде невелика пауза, декілька тижнів, а потім почне ходити.
Олексій зізнається, почувається добре і хоче лише одного.
<laughs> Мирного неба. Та додому до сина.
Водночас у медзакладі лікарюють військовослужбовицю Анастасію. Дівчині двадцять п'ять років, вона зі Львова. Боронить країну на передовій понад рік. П'ять днів тому захисницю привезли із Запоріжжя. Під час наступу вона наступила на міну. Каже, відчула, як струм пройшов від голови до правої ноги. Побачила багато крові та відірвану кінцівку.
Операції передали про що я триста, і після того одразу е, ну, хлопці, які були на евакуації, взяли нас на ноші, і тоді мене відправили В перший стабпункт, де надали першу медичну допомогу, звідти мене вже відправили на Запоріжжя, а з Запоріжжя вже сюди.
Дівчина каже, пішла на війну, аби не довелося воювати дітям. На маму вдома чекає п'ятирічний син Ярем. Анастасія розповідає, сьогодні вже налаштована позитивно. Її підтримують побратими, а ще вона вже гуляє на каталці та дихає свіжим повітрям.
Зараз вже краще, завдяки лікарям дуже турбуються, все дуже гарно роблять, тому я вже йду на поправку. Вже буде мова йти за протезування, надіюсь, все пройде добре, і я зможу стати нормально на ноги.
В обох захисників складні поранення, проте у медиків прогнози на відновлення та подальшу реабілітацію позитивні. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Вони рятують нас, але соромляться подбати про себе. До медзакладів нашого міста усе частіше доправляють українських захисників із недугами, що не пов'язані з бойовими діями. Лікарі кажуть, причина – складні умови, в яких перебувають бійці, сильні навантаження та брак відпочинку. Що за хвороба чатує на військових в окопах та чи можна вберегтися? Про це далі у нашому сюжеті.
Лікар оглядає військового з Авдіївського напрямку, чоловіка привезли з тромбозом.
По сравнению с тем, что было на момент поступления, совершенно другое состояние, и мы видим и тромбированные подкожные вены.
Дмитро каже, якби не його побратим, то навіть не звернувся б по допомогу. Той буквально змусив поїхати до медзакладу.
Вена вздута, тут все от пішло такі якісь непонятні речі, не знаю, як просто це назвати правильно. Ну, порозходились судини. І він каже, що тобі терміново треба, ну, до лікаря на операцію.
Чоловіка доправили до Дніпра. Медики кажуть, із закупорюванням судин військові потрапляють до них дедалі частіше. І, як правило, вже у гострому стані. Декому навіть потрібні операції.
Загострюються під час перебування в тих умовах, де вони бувають. Це стрес, це перехолодження, уже зараз починається, це ті умови, коли, може, десь бракує достатньо кількості питної води, таке буває на передовій, а це кров становиться більш густою.
А це небезпечно, говорять фахівці, бо відірваний тромб може спровокувати й смерть. Дмитро і сам бойовий медик, однак зізнається, на передовій на свої симптоми, такі як оніміння ніг, біль та набряки, не звертав уваги.
Що таке окопне життя? Це коли ти одягнув берці і ходиш в них тиждень, п'ять днів, там, три дні. Е, особливо, що якісь є там штурми, або ти постійно, вам потрібно пересуватись, ти, звісно, не думаєш, ну болить і болить, ну і йдеш. Тянуть, тянуть. Пацани тянуть, уже протектор такий, що капець просто.
А що робити? Таке життя, воно не бентежне.
А тим більше, каже Дмитро, точно не будеш скаржитися на біль у ногах на евакуаціях. Зізнається, для нього, як і для більшості військових, це просто соромно.
А ляп? Нічого, ми З С У.
Ти ж не завжди несеш триста метрів, там по два кілометри хлопців таскали. Ти хвилюєшся вже не за себе більше, а за те, щоб його спасти.
Бойовим медиком чоловік став нещодавно. До повномасштабного вторгнення жив у Києві, працював адміністратором ресторану. Після двадцять четвертого лютого став добровольцем. Відтоді на Донеччині. Там почав вчити тактичну медицину та відкрив у собі до цього хист. А потім зміг екстрено і правильно надати допомогу пораненому товаришу.
Я просто схватив, то, що треба було, швидко-швидко там притампонував, перемотав, приложив і швиденько відправив його до лікаря. Потім вже лікар сказав, каже, ну, каже, молодець, каже, красавчик, бистренько, каже, все зробив, все нормально, все правильно, хоча навичків ще на той час не було.
Чоловік пройшов декілька спеціалізованих курсів, відточував навички. Після лікування знов планує повернутися до війська. Каже, тепер намагатиметься слідкувати за своїм здоров'ям ретельніше. Іншим військовим радить пити багато води і, по можливості, знімати берці та давати ногам трішки відпочити. Інна Теренець, новини, одинадцятий канал.
Відновили електропостачання у селищах та повністю запустили опалення. В ОВА підбили підсумки тижня. Про те, як негода вплинула на рух міжміського транспорту та чи варто боятися зими, дивіться далі.
Опалювальний сезон без зривів, принаймні так розраховує область пережити майбутню зиму. Нині підприємства працюють у штатному режимі, кажуть у Дніпропетровській ОВА. До надзвичайних ситуацій також підготувались.
На підприємствах тепло- та водозабезпечення області є альтернативні джерела живлення. Вони забезпечують безперебійну роботу критичної інфраструктури навіть в умовах відключень електрики.
Втім, лиха в області наробила негода. Через шквальний вітер у регіоні було повністю знеструмлено сто сімдесят вісім населених пунктів. шістдесят дев'ять бригад вийшли на відновлення електропостачання. Тим часом служба автодоріг розчистила замети на трасах.
В цілому за тиждень очистили майже тридцять дві з половиною тисячі кілометрів доріг. На окремих ділянках автошляхів спостерігалося незначне ускладнення руху. Зараз все добре. Міжміське сполучення працює згідно графіків. Роботи із зимового утримання доріг області тривають.
Також у регіоні обговорили проєкт обласного бюджету двадцять двадцять чотири. За круглим столом зібрали представників обласної влади, громадськість та голів фракцій. Окреслили основні акценти головного кошторису на наступний рік. Відповіли на питання активістів. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини, одинадцятий канал.
У спальних районах, скверах та на автошляхах – це локації, де зараз вдень і вночі працюють комунальники Кам'янського. Відновлюють зовнішнє освітлення у дворах, посипають та розчищають дороги, обрізають пошкоджені гілки дерев. Місцеві жителі розповідають, міські служби оперативно долають наслідки негоди. У міськраді запевняють, так буде і надалі. Комунальники готові до зими та ускладнених погодних умов.
Вичистили двір, далі обрізка дерев, далі займалися, піднімали проводи, поставили нам стовби. Дуже швидко, дуже оперативно, люди дуже задоволені.
Сьогодні провів черговий об'їзд міста разом зі своїми підлеглими на предмет посипки наших доріг та тротуарів, відновлення ліній наружного освітлення, які були порушені внаслідок останнього снігопаду, уборку гілок, ліквідації ям на дорогах. Всі житлово-комунальні служби працюють і готові до ліквідації будь-яких ситуацій.
Обережно сказ. Наприкінці жовтня у Нікополі собака вкусив хвору лисицю. У декількох районах міста ввели карантинні обмеження строком на шістдесят днів до десятого січня двадцять четвертого року. На цей період заборонені виставки, вигул, виїзд та в'їзд тварин. Наші кореспонденти з подробицями.
Про здоров'я свого чотирилапого завжди турбується Анатолій. Чоловік – власник далматина Річарда. Він опікується собакою вже півтора роки, відколи минулі господарі покинули улюбленця через виїзд із Нікополя. Чоловік зізнається, раніше не переймався щепленнями. А коли почув про випадки сказу у соціальних мережах, відразу звернувся до ветеринара.
Зразу з Річардом в машину і поїхали до ветеринара робити щеплення від сказу. Потрібно робити взагалі всі щеплення регулярно, тобто є певний період часу, коли потрібно там робити одне щеплення, в інший період потрібно робити друге щеплення. Тобто не тільки людині потрібно робити щеплення, а і взагалі, ну, всім тваринам також.
Про безпеку та вакцинацію домашніх тварин, звісно, піклуються їхні господарі. А от про бродячих песиків – Держспоживслужба. Пані Юлія ж про спалах сказу у місті не чула. Дівчина працює продавчиною у невеликій крамниці і підгодовує тамтешніх безхатніх тварин кожного дня. Вона розповідає, що майже всі хвостаті були домашніми, а з початком артобстрілів Нікополя їх кількість збільшилась.
На рахунок сказу я не чула цієї інформації. Не боїмося. Я закликаю краще підгодовувати. Ну, шкода їх. Якщо ми про них не потурбуємося, про них ніхто не потурбується. Хочеться, щоб люди розуміли тварин.
Тим паче по ним видно, що вони добрі.
Опікується безпритульними і пані Ірина. Жінка працює майстром манікюру у віддаленому районі міста. Годує тварин та ховає у салоні краси від артобстрілів. Каже, що тут про сказ не чули.
Я такого не слышала, как бы я.
Я такого не чула, я про це не знаю. Але тут, у цьому районі, такого не було. Хай там як, ми теж хворіємо, можна лікувати та все інше. Страшніше за війну вже нічого немає, так що собака – це друг людини.
Та лікарі застерігають, сказ є невиліковною хворобою, яка вражає нервову систему. Тому варто діяти і швидко. Якщо вас на вулиці вкусила собака, треба негайно звернутися за медичною допомогою.
Вірус сказу циркулює в дикій природі, і основним джерелом зараження домашніх тварин та людини є лисиці. Зараження тварин проходить від хворої тварини зі слиною, це при покусах або ослиненні.
Крім того, епізоотологи закликають містян до добровільної вакцинації хвостатих, адже це може врятувати життя як тварині, так і людині. Щепити чотирилапого можна у Нікопольській районній державній лікарні ветеринарної медицини безкоштовно. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої. Детальна інформація за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Нацбанк запустив в обіг нову пам'ятну монету «Українська мова». На реверсі стилізована композиція української абетки. Окремо виділені літери, що фонетично вирізняють нашу мову з-поміж інших, які користуються кирилицею. На аверсі монети стилізована літера «Ї» із соловейком, що символізує мелодійність української мови. Купити сувенір можна в інтернет-магазині ен бе у. Встановлено ліміт – одна монета на одного покупця. Номінал п'ять гривень, ціна сто тридцять п'ять. І про погоду у Дніпрі: у п'ятницю потепління і знову дощ. За прогнозом синоптиків, вдень буде сім градусів вище нуля, вночі мінус два. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.